Доброго дня, ви на Бройліках. У нас дуже активно йде забій, якщо чесно, немає навіть коли відео зняти. Це ми наготовили двом клієнтам. Думаю, зараз покажу, які в нас кури. Це ми вже якби так запакували для погрузки в машину. Ну, це тут вес, вага на кожному написана. Оце 3460 оця курочка важить. Ну, це такі курочки у нас. Ну, ось от, зараз я трошки менше подивлюся. От 2900, 2905. Якби чуть-чуть менше. Зверніть увагу, якби полкіла разниці. Філейна шота шота. Оце мені що нравиться. Це ось 3415. Тоже такі гарненькі. Ось невеличка. Це сама менша, яку ми продаємо. 2430. Зараз теж зніму, щоб ви подивилися на неї. І потім понадіваю. Теж жовтенька, гарна. Оце сама більша куриця у нас оце за це время, що ми зараз забиваємо 3800 з чим-то. Більше її поки у нас не було. Ну ми, якщо чесно, ми і не старалися, щоб вони були у нас якби великими, тому що головний уклон, ми наших броліків робимо смачними. Тобто це сама головна якби задача. От за той період, що вони живуть, а живуть вони у нас 52 дня. Ну, це раз 53, якби у нас якби так трошки якби із-за лічних обставин не пішло. Тобто на день змістилося. Вони якби скільки зділи, скільки зділи. Ну, оце такі наші броліки.